Всім привіт! Мене звати Віталій, я лідер гурту «Веремій» і маю нагоду висловити також свою думку і свою позицію з приводу Медведька і Поліщука. Справа в тому, що я нещодавно натрапив на стареньку книжечку з історії України, видану в Мюнхені в 70-х роках. Тобто маємо уявлення, так? В радянські часи в Мюнхені видається історія України. Тобто це знахідка, книжка, потрапила мені випадково, коли я був за кордоном. І я дуже багато для себе нового відкрив, хоча історія України для мене є улюбленим предметом ще зі школи. Я зрозумів, що українська нація в своїх генах, вона, як не дивно, була весь час доволі чистою. І починаючи десь от з 17 століття, коли на наші землі почали зазіхати росіяни, тоді ще москалі, так, офіційно москалі, почали з'являтися документально якісь неправдиві речі. Зокрема, Переяславські статті 1654 року, а потім переписані і сфальсифіковані 59-го року. Тобто історія фальсифікації на території України починається з наших ворогів. Я не хочу казати і називати ворогами тих, можливо, братів, побратимів, які зараз в наших органах влади намагаються вибудувати цю державу кращою, але менш з тим, як показує практика, як показують шишки, набиті гульки, що багато чого не змінюється, навіть коли максимум зусиль вже було докладено. Зокрема, переформування влади багато в чому не відбулося, і багато людей, як маріонетки, як пішки, до сих пір працюють там, ну, в даному випадку в органах судової влади, будемо так казати. І дуже просто зманіпулювати, сфальсифікувати, не знаю, якось образити, якісь наклепи зробити на людей, які цього ніколи не робили. Наприклад, я не здивуюся, якщо, наприклад, завтра я буду спокійно йти по місту, мене схоплять, мене заламають, і я буду в чомусь звинувачений. На жаль, для України це нормально. Що казати про хлопців, які, в принципі, показали протягом своєї громадської діяльності, да, за багато років, що вони роблять для цієї країни. І коли людей, які для цієї країни реально на практиці щось роблять, намагаються отак от просто взяти, заламати і посадити, то, вибачте, мені здається, що трошечки не за ту державу ми боролися буквально навіть нещодавно. І дуже прикро, що хлопці, які реально воюють на Сході, потім опиняються в СІЗО.
Я від гурту "Веремій", від себе особисто хочу висловити ну, свою позицію, свою думку, що ми не згодні з цим, ми проти цього, ми будемо підтримувати цих хлопців, не дай Боже, інших хлопців, які будуть політв'язнями. І з нашої сторони ми зможемо зробити все можливе в культурній сфері і просвітницькій. Дякую за увагу. Слава Україні!